Що ж, ми знімаємо міні-влог про те, як ми у
Історія про те, як ми.
Ми зайшли в метро, а це метро стоїть 2 євро.
Тобто 60 гривень.
І 20 цих копійок, чи як вони називаються?
Вони називаються центами.
Центи, так. І діло в тому, що це так дорого, і ми хочемо почати співати. Ну дивіться,
Забирай собі на білети.
І ми хочемо откупити наші гроші.
України ні слава, ні воля, ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душу, тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Душу, тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.
Ну що ж, хто ж може скинути?